Привіт! Чим більше послуга користується популярністю, чим більше міфів про неї існує. Лімфодренажний масаж на сьогоднішній день одна із найпопулярніших послуг. І найчастіше, що я чую, це: лімфодренажний масаж зливає воду. Лімфатична система – це частина імунної системи. Вона має дуже великий перелік функцій. Основне її завдання – це очистити організм від продуктів розпаду. Всі наші клітини, вони оновлюються. І лімфатична система має основне завдання вивести все це з організму. Потрібно чітко розуміти будову лімфатичної системи, потрібно розуміти, що вся лімфатична система зв'язана з внутрішніми органами, які відповідають за травлення. Тому дуже важливо проговорювати клієнту не лише про воду, не лише про набряки, а про те, що ця послуга не завжди має вау-результат, як ми часто бачимо в рекламі, що лімфодренажний масаж мінус об'єми. Це загальна допомога всьому тілу, яка несе користь, цілий ряд користі, а не лише про набряки.